Спільними зусиллями Чернівецької міської та Чернівецької обласної ради на вулиці Хотинській відкриють музей науки. Музей науки Чарльз. Є достатня кількість експонатів і всі вони цікаві. Наприклад, мені сподобалась головоломка, підбадьорює заступник голови обласної ради Микола Гуйтор. І справді головоломка, бо батьків дітей, яким потрібна наука, цікавить просте питання – а як і за скільки на Хотинську можна доїхати? Адже міська влада збільшила ціну проїзду і в тролейбусах, і в маршрутках. Адже зусиллями мера кількість громадського транспорту неухильно зменшується. Напевно, порадять їздити самокатами або ходити пішки. Микола Гуйтор разом з Романом Клічуком відкриють веломаршрут здоров'я через вибоїни до зірок. Проте городяни взагалі не розуміють, перед ким міська влада симулює турботу про науку та освіту, віджимаючи корпуси в Чернівецького університету і готуючи школи до чергового витка карантину. Вам же в ратуші по боку перспективи науки чи якість освіти в окремо взятому обласному центрі. Міська влада не спромоглася профінансувати реконструкцію укриттів та бомбосховищ, аби діти могли ходити до школи. Зате вкладають кошти в потьомкінські селища на Садгірській окраїні. Якби обласну міську владу насправді цікавило майбутнє чернівецьких дітей, то зробили би все належне, аби після років локдаунів навчання проводилося очно. А Микола Гуйтор, колишній викладач університету, постарався би знизити для ЧНУ вартість оренди, аби студентів не виганяли з корпусів і через жорстоку економію не запроваджували довгі канікули і псевдокарантини. А уж для чого розв'язувати дорослі проблеми? Є достатня кількість експонатів, і всі вони цікаві. Наприклад, йому сподобалась головоломка, підбадьорює заступник голови обласної ради.